Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
А, окей. Чи дозволить Захід все-таки бити далекобійною зброєю по території Росії, враховуючи ті теракти на тижні, які відбулись? Це Полтава, в першу чергу, Львів, де загинула вся родина і залишився тільки один чоловік. Всі бачили ці страшенні кадри. Чи якось це впливає все-таки на їхнє розуміння, на їхнє рішення дозволити бити саме по військовим об'єктам на території Росії?
По практиці, по практиці цієї війни, на жаль, кожного разу, коли були такі масовані удари, великою кількістю жертв, тоді європейці якось починали просинатися, так, окей, все, ми даємо вам там це, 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 це. Але зараз я дійсно такого не бачу, відверто скажу. Тобто мені здається, що це або перестало впливати на них, або їм немає що сказати. А, сьогодні бачив заяву від пані Сінг, це заступниця прес-секретаря Пентагону, де вона каже, що ми не плануємо давати Україні дозвіл на використання західної зброї по території РФ в кордонах дев'яносто першого року. Я ще, ще залишаюся оптимістом, я ще там плекаю певну надію, що все ж таки оцей перелік, про який йшлося в мережі, що начебто пан Єрмак, пан Умєров поїхали до Сполучених Штатів, привезли перелік цілей, по яким ми просимо дозволити влучати. Хочу вірити, що окей, нам не сто об'єктів, наприклад, не знаю, там відсотків двадцять хоча б нам дозволять. Але поки що ця надія, вона примарна, але ще раз хочу вірити.
А джасом для еф шістнадцять навіщо тоді анонсують?
Ми не знаємо, яка там буде радіо. Давай так, він спочатку анонсований чим? Засоб, засоб масової інформації. Каже, що там розглядається питання про те, щоб дати ці ракети. <clears throat> Це одна складова. Від офіційних джерел я, принаймні, жодних підтверджень цьому не бачив. Не забувайте, що там є обмеження по радіусу дії, там хтось каже шістсот кілометрів, є триста, можливо, і менше. І нам можуть сказати, що використовувати їх тільки по території України, по окупованих там Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Крим і все. Може бути, може бути. І є плітки про те, що, ще раз, я не є фахівцем в цій галузі, в авіаційній, але є плітки про те, що начебто ці ракети, вони не є, ну, вони не підходять до українських літаків, які ми зараз оперуємо, маємо на увазі еф шістнадцять. Я не готов сказати, звідки це взялося, але ось така інформація циркулює. І треба витратити певний час, щоб адаптувати систему електронну, підвішувати їх і використовувати з цих еф шістнадцять.
Нещодавно бачив жахливі кадри, сі ен ен їх транслював, якщо я не помиляюсь, страту українських військових під Покровськом. Знімали це все з українського безпілотника. Троє людей виходять з окопів, після цього стають на коліна на землю, бачимо, піднімається пил вгору і далі лежать наші військові. Ну, страшні кадри насправді. Навіщо росіяни це роблять зараз?
Ну, я впевнений, що вони робили це не на камеру, вони хотіли їх просто розстріляти, щоб не маятися, тягнути їх куди-то. Простіше вбити і сказати, що вони померли в бою, на що вони потрібні. Друга сторона – це <clears throat> злоба на те, що вони чинили супротив і здалися тільки тоді, коли закінчилися набої. Тобто вони витратили час, вони, росіяни, теж втратили своїх там, не знаю, односельчан, однополчан, а українці вийшли тільки тоді, коли, ну, не було можливості чинити супротив. Тобто були б набої, вони б чинили супротив і далі. Це була велика злість, образа, можливо, через це. Ну і, звісно, третій варіант – це а, вони як зазвичай роблять свої оці звірства, коли там відрізають там, руки, ноги, голову. Це робиться залякування. Спочатку українці намагаються залякати, що потрапити в російський полон, вас тут виріжуть одразу. І друге – залякування своїх же військових на такий, на такий манер. Дивіться, ми тут вирізаємо українців, ви повинні розуміти, що коли ви потрапите в полон, з вами зроблять те саме. Тому стріляйтеся, підривайтеся, в полон не потрапляйте. Що вони роблять зараз, до речі?
Да, черговий військовий злочин. Там, звісно, Офіс Генерального прокурора вже доповів, що це десятки подібних страт. Вони бачили, важко уявити, скільки не потрапляє в кадри безпілотника.
Ну, нічого зробити не може. Офіс Генпрокурора тут безпорадний взагалі від слова зовсім. Працюють тільки наші спецпризначенці, наші військові, які шукають, встановлюють всіх тих, хто приймав участь, а потім ці люди помирають.
Ну так. У мене завжди моральне питання, як можна з цим боротись? Ну, ми розуміємо, що Росії на е, якісь звичаї ведення війни, якісь конвенції їм просто наплювати. І моральне завжди питання, ми маємо відповідати так же, наші хлопці?
Ні, ми не можемо. Дивіться, ми не можемо. Попри те, що нам би хотілося це робити для сатисфакції, але ми не можемо собі це дозволити, бо ми ризикуємо одразу втратити допомогу з, наш, з боку наших західних друзів. Навіть наведу вам такий приклад. Коли, Америк... Коли росіяни захоплюють полон, заручники беруть американських громадян, громадян інших держав у себе на території Р Ф. І просто от, там, Брітні Грайнер, баскетболістка, приїхала в Росію, привезла трішечки там цієї олії, марихуану, марихуану, щось там, да.
Ну так, так, канабіс там був, здається.
Все, у в'язницю.
Угу.
Там Еван Гершкович у в'язницю, ти шпигун. І це вони таким чином беруть заручники. Американці так собі не можуть дозволити робити. Вони не можуть заарештувати всіх російських громадян, які є в Р Ф, в Сполучених Штатах, і потім мінятися. Тобто, якщо арештують, заарештовують, то за конкретний злочин, який вчинено, бо там є право, є суспільство, є преса. І от накладають цей приклад до нас, ми не можемо так робити. Якщо буде перший такий приклад, то у нас там і Transparency International, і Amnesty International, всі ці міжнародні організації, вони просто будуть розривати Україну. І, щоб ви розуміли, і засідання ООН буде з цього приводу, і Україна буде засуджена, і карти в руки всім російським сплячим цим кротам в Сполучених Штатах, і Такер Карлсон буде, і Ілон Маск буде на цю, цю тему писати. Тобто ми просто дамо можливість Російській Федерації, ну, медійно виграти принаймні цю битву.
Ми часто говоримо про те, що Захід вже не реагує навіть на страшні такі теракти, може принаймні не реагувати. А як Захід бачить взагалі вихід з цієї війни? Бо таке враження іноді, що Не знаю, коли ти не робиш щось швидше, то ти просто за Росію. Ну, тобто немає вже щось посередині, не можна стояти над цією битвою, бо ну, є очевидна жертва, є агресор, який не зупиняється. Може, вони чекають, поки дійсно Путін захопить всю Донецьку область, аби і думають, що це його зупинить? Чи може бути в них таке в голові реально, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, може. Можливо, вони розраховують. Я припускаю, ми ж не знаємо, що в голові у диктатора.
Ні, це гіпотеза.
Це будуть нові книжки там в голові диктатора і так далі, там це, це можна буде писати. На вони, перші місяці війни європейці не дуже там жваво там допомагали нам, бо вони хотіли вірити, що ну, зараз, от, там, місяць, два, три, там, чотири, воно закінчиться і все повернеться, як це було. Газ буде йти з Російської Федерації, вони будуть оплачувати цей газ, гроші будуть повертатися в Францію, Італію. Як раніше росіяни скуповували маєтки там, на озері Комо, Кап-Ферра у Франції, Сен-Тропе, черга на будівництво яхт там, за більше ніж сто метрів там була розписана, мама дорогая, там дуже далеко. Бізнес-джети продавалися просто як гарячі пиріжки, гаряча перепічка в Києві там по сорок-п'ятдесят мільйонів, це не ціна за літак взагалі була, то просто розліталося. Інвестиції з Росії йшли, Бентлі, Майбахи куплялися. Вони дійсно хотіли повернути ці класні часи, але ну, дуже важко їм це питання вдалося, бо розуміли, що росіяни агресори, що їх треба відрізати, і от зараз їх відрізають, залізна завіса. Але багато бізнесу ще залишається в Ерефії, наприклад, там Райфайзенбанк. Райфайзенбанк австрійський, який залишається працювати ще в Росії, але його тиснуть до останнього, бо ну, він заробляє великі гроші до останнього часу.
Вони сподіваються, що Путін не жереться просто в якийсь момент і все буде знову добре.
Але ніколи не нажреться, такого не буває. Навпаки, ще більше, більше апетиту.
Я просто не можу повірити в те, що люди, які приймають рішення там, цього не розуміють.
А вони далеко. Дивіться, згадайте, будь ласка, коли були бомбардування, що там, Сараєво, да, здається, в дев'яносто дев'ятому році, ну, поки в новинах, окей, хай буде Сірія. Сірія, коли Башар Асад використовує а, газ проти мирного населення. Нам безмежно було шкода цих громадян. Безмежно шкода, але ми вимикали телевізор і починалося своє життя. У нас тут свої там новини, там вибори, там президент, там Верховна Рада, щось. Так, сирійців шкода, але ну, ну, вони там, а ми тут. І чим далі від цієї війни, ну давай так, ну, там, Польща, в них своя історія вже. Чим далі на захід, Франція, Німеччина, ще далі. В Сполучених Штатах це сім часових поясів, де війна, де... Вони ж не можуть вимовити це назву. Один американець нам намагав дуже довго Авдівка, Авдівка, ну це Авдіївка, намагався проговорити.
Угу.
В них далеко, в них Обіг зброї, в них нелегальна міграція, в них клімат, climate change, тобто в них є проблеми.
Кордони з Мексикою.
Та в них, в них свої, в них свої проблеми.
Кам- Камала Харріс на виступі, до речі, Демократичної партії дуже багато часу приділяла саме цьому, соціальним виплатам. Ну, тобто там України мало.
Вони хочуть, щоб Російська Федерація залишилася оце як стіл. От все, оце ось болото, воно щоб не розплескалося, щоб воно залишилося тут.
Угу. Угу.
В першу чергу це ядерна зброя. Чхати там, окей, на стрілецьку зброю, на гранатомети, то вже така дрібниця. А шість майже тисяч ядерних боєголовок, які є у Російській Федерації. Дві з половиною тисячі приблизно на бойовому чергуванні і десь там приблизно стільки на складах.
Як?
Страшний сон американців, що хтось з Близького Сходу приїздить умовно, там, не знаю, там хай буде Улан-Уде, приїздить в Улан-Уде, де зберігаються ці ось тактичні ядерні заряди, привозить цю клітчату валізу, каже, тут сто п'ятдесят мільйонів доларів, дайте нам цю штуку. Забирає і перевозить це все на Манхеттен, десь там перетин, не знаю, там п'ятої та п'ятнадцятої вулиці і підриває цей заряд. Це страшний сон американців. Вони не хочуть, щоб це відбулося.
Вони сприймають Росію як терористів.
Ні, вони сприймають це як ем, така собі годівничка для терористів.
Угу.
Тобто Путін, він, він як там, як, нагадайте, як Рейган казав, не Рейган, а про диктатора Нікарагуа. Він покидьок, але він наш покидьок. І тут він покидьок, але він тримає ситуацію під контролем, бо американці дивляться на ситуацію набагато вище.
Угу.
Це ядерна зброя, і друге, вони не хочуть, щоб з'явилося ще плюс п'ятнадцять якихось республік, які треба вгамувати, щоб запобігти якійсь там кризі, нагодувати їх, встановити дипломатичні стосунки, як це було після Радянського Союзу. А, якщо там будуть, наприклад, сірі зони, там торгівля людьми, наркотиками, а, там проституція, а, все, на що їм це потрібно? Все зрозуміло, зараз якось плюс-мінус тривається, вони хотіли це зберегти.
Чи не можемо ми прийти до того, що існування України стане невигідним не тільки Росії, але й Заходу? Ну, з таким підходом і з таким мисленням, яке ви абсолютно, ну, тверезо проєктуєте на те, що відбувається.
Ні, ну Україна важлива, Україна цікава, і ми в першу чергу повинні...
Ну, якщо Росія хоче знищити Україну, для них дуже важливо, щоб Росія існувала, а е, єдиним е, наслідком існування Росії є можливість Росії далі знищувати Україну.
Ну, вони усвідомлюють, що буде далі.
Чи може закінчитись така історія?
Європейці чудово усвідомлюють, що буде далі там, з країни Балтії, там велика, велика образа на балтійців за те, що вони розвалили свого, свого часу Радянський Союз. Вони
Путін підпише документи про те, що він не претендує на країни-члени НАТО, нікуди не війде, і все, все, і Україна, він задовільниться.
знову повертаємося на початок розмови, де гарантія того, де гарантія того, що він виконає свою обіцянку?
Вони все повірять.
Гарантій жодних.
Жодних.
В нього буде Бажання отримати сатисфакцію. Сатисфакція Молдова, обов'язково Придністров'я об'єднати, вийти на кордони до НАТО. Країни Балтії. Свого часу, коли я був у відрядженні в країнах Балтії, це до війни було, і ми спілкувалися з військовими, вже тоді вони казали всі як один, і це Литва і Естонія, що нас у випадку війни з Росією виріжуть. Ми тоді не вірили. Ну, в смислі, як виріжуть? Ну, ну хто, хто вас виріже? Кажуть, росіяни. А тоді в НАТО була така догма, таке правило, що якщо вторгнення відбувається в одну з країн Альянсу, Альянс бере сто вісімдесят діб на те, щоб там зібрати сили людей, а потім йде звільняти ці території. Естонці казали, нас не буде, нас знищать, нас винищать, нікого не буде можливості звільняти і бажання не буде. І тепер ми тільки після, ну я особисто після всього того, що відбулося, розумію, про що вони говорили тоді. Ну, Буча, згадайте, зайшли, вирізали людей просто, от вирізали. Є Північний Казахстан, де у росіян є свої плани. Литва, Латвія, Естонія, Молдова, Північний Казахстан – це перші цілі, які, впевнено, росіяни розглядають після України.
<clears throat> Чи впевнені в цьому на Заході? Це от питання риторичне, напевно. А, я хочу вас запитати про інше. Все-таки ви, як колишній співробітник Служби безпеки України, маєте чітко розуміти, як мислять спецслужби. Враховуючи те, що адміністрація президента Росії, про це принаймні пишуть, активно зараз фінансує системи, програми, які продовжують життя.
Так.
Путіну скоро сімдесят два, середній вік чоловіка в Росії смерті його шістдесят сім, тобто він вже, в принципі, вийшов в топ. Але виходячи з того, що він робить, він хоче жити вічно. Без Путіна, коли, якщо він помре, якнайшвидше всі бажаємо, Росія залишиться такою самою, чи є можливість на зміни? Чи Еф Ес Бе знову поставлять нового Путіна і може бути ще гірше, як кажуть?
Так, ну давайте пофантазуємо. Ще раз, ми ж достеменно не знаємо, що там відбувається, бо все закрито під великим грифом таємності і знову вимушені повертатися для аналізу інформації, що відбувається в Ерефії, до періоду, як цей був за часів Радянського Союзу, називається мавзолейна аналітика, коли країни захід, західні країни не мали можливості отримати інформацію з Радянського Союзу, вони змушені були аналізувати розстановку партійних діячів на мавзолеї під час оцих там парадів, коли вони стоять, хто ближче стоїть до генсека, хто далі, хто там кого немає, і таким чином аналізували конфігурацію. Зараз ми там, в принципі, такою ж самою історією займаємося. Можна припустити, що, ну, по-перше, візьмемо за базу, що Російська Федерація – це такий собі кабріолет на одного водія і одного супроводжуючого. Тобто Путін і Медведєв. Путін за кермом, Медведєв дивиться, робить світлину у віконце і все. Тобто це ось така російська махіна.
З кабінета Путіна керуються всім. Постпреди, якісь губернатори, Держдума, Совет Федерації, Ф С Б, зовнішня розвідка, наркоконтроль, Росгвардія – все. Він дзвонить, дає вказівки. Парламент не працює, він чекає вказівку. Тобто всі видресовані на те, щоб отримати вказівку з одного єдиного кабінета, єдиного крісла, з одного телефона, який треба, на який треба відповісти там протягом півсекунди, коли він тобі телефонує. Я припускаю, що у випадку Путіна може бути наступна історія. Зберуться всі сили, які там представляють інтерес, ФСБшники, духовенство, олігархи, технократи, зберуться і вирішать, а давайте ми тут оберемо собі умовно таке у нас політбюро, людина, яка буде замість Путіна. Наприклад, там, Медведєв. Ну, давайте Медведєв. А ми будемо там ухвалювати колективне рішення і Медведєву ретранслювати. Може бути, не виключаємо. І може бути інший варіант, коли, наприклад, фантазуємо, ФСБшники після смерті Путіна кажуть, так, ми тут головні, ми на стражі режиму, ви всі піджаки, як ми гражданські піджаки, ми е, там головні, ми тримаємо всю владу. Ні, заходить Сергій Кирієнко, це заступник голови адміністрації Путіна, каже, ні-ні-ні-ні-ні, ми головні, ми технократи, я знаю, як керувати, ви знаєте, як просто гроші знімати з банкірів, а ми знаємо, як губернаторам давати вказівки, контролювати виконання програм, там бюрократичний апарат, він великий, як цим, цим керувати? Без нас ви не впораєтеся, ми головні. Тут заходять олігархи, кажуть, ні-ні-ні, ми головні, наші банки, заводи, ми генеруємо кеш, наш бізнес, наше підприємство, всі, ми даємо робочі місця, ми головні. Ну, тут, звісно, можуть зайти ще з духовенства і сказати, ні-ні-ні, тут ми головні, там, ми там тримаємо велику кількість людей, прихожан. Тобто, можливо, ну, вірніше, нам би хотілося, щоб було ще більше стичок, було більше цих колапсів всередині, і це вигідніше для України було.
Путін готує собі зараз людину, яка може після нього опинитись в кріслі в Кремлі. Він нещодавно про дітей своїх сказав вперше, я взагалі не пам'ятаю такого.
Маленькі члени сім'ї.
Та маленькі члени сім'ї, які розмовляють китайською. Він сказав, ну, вочевидь, вони ще дійсно маленькі члени родини, навряд готові.
Да. Ну, дві тисячі дев'ятий, здається, рік, там, дві тисячі п'ятнадцятий, якщо не помиляюся, народження. Тобто вони дуже ще маленькі, і вони не претендують на те, щоб бути м, такими собі кронпринцами, яких можна там призначити на посаду. А у Путіна вже був період, коли він пробув два терміни свої на, на посаді, і треба було або виходити в дві тисячі восьмому році, або а, робити цю ось рокіровку, там, я піду на прем'єра, а хтось там посидить за мене, почергує, коли обрали Медведєва. Але до того моменту ще не знали, кого обрати. І він дуже боявся, що якщо він заздалегідь визначить якусь конкретну людину, то ця людина може а, перетягнути на себе всі важелі впливу, Путіна залишити поза човном, і він ризикував би десь там злетіти з цього владного Олімпу. І було ухвалено рішення, що дали такі сигнали Тодішній міністр оборони Російської Федерації Сергій Іванов. Йому так показали, що ти будеш наступником. І він там почав наради проводити, їздити. Навіть був момент, де він попереду Путіна почав виступати. Путін сидить в залі, він перший виступає. Путін його там смикнув: ні-ні-ні, я ж тут сижу, тому ти сиди тихенько. І потім його ця зірка Іванова зайшла, там були скандали в армії, і тихенько в останній момент дістали Медведєва. Е- дуже безініціативний, м'який, кволий, ніякий, ну, такий, який був потрібен Путіну.
І ще злий і, і ідіот.
<clears throat> Зараз він став зараз злим ідіотом, бо його позбавили всього.
<laughs> Окрім, да.
Всі люди, які з ним заробляли гроші під час його президентства, посадили, всю його команду розігнали, всі його ініціативи були скасовані, тобто його термін президентства пройшов просто стерильно.
Виходячи з такої логіки, Захід не захоче заміни Путіна, бо він ніколи не дізнається, хто буде після нього.
Вони вважають, що може бути хтось ще гіршим. Тут хоч якесь розуміння є, там, так, він старий кадебіст, так, його стара команда розуміє, що він не хоче помирати в ядерній війні. Було б набагато гірше для Заходу, якщо вони мали справу з якимось фанатиком релігійним в Російській Федерації, який каже, я помру, у мене нічого немає, у мене нічого не тримає на цьому світі, Путіна тримає. Розкіш, влада, жага влади, ще більшої влади, молода, ну, відносно молода дружина, відносно симпатична, діти, ну, яких він хоче зберегти, він не хоче згоріти в ядерному полум'ї.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, Іване, за цікаву розмову.
Дякую вам.
Друзі, Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник ес бе у, відповідав на ваші питання, які ви пишете нам в коментарях. Дякую вам дуже.
Дякую.